Вітаю вас! Це "Ера будівництва". На самому початку вулиці Драгоманова зводиться новий мікрорайон Позняки чотири А. Саме на це будівництво ми запрошуємо вас сьогодні. Якщо бути точнішим, Позняки чотири А розкинулися між вулицями Здолбунівською, Драгоманова, Олени Пчілки та проспектом Петра Григоренка в Дарницькому районі Києва. Тут зводиться житлово-офісний комплекс з шести будинків та підземним паркінгом. Усі будівлі каркасно-монолітні, заввишки двадцять п'ять поверхів. За рахунок нового мікрорайону Київміськбуд збільшить площу Позняків на двісті тисяч квадратних метрів. На цьому масиві неподалік одне від одного оселяються вже по кілька поколінь інвесторів Київміськбуду. Ангеліна та Олексій прийшли за квартирою для бабусі.
Когда-то в свое время мой отец купил квартиру э, себе с мамой через Киевгорстрой, когда вот только Позняки начинали расстраиваться. Это был первый дом на Григоренко. Потом он купил через Киевгорстрой вторую квартиру для меня, вот, в которой мы сейчас проживаем. И вот сейчас мы уже понимаем, что компания достойная, надежная, уже много лет на рынке. Мы с ней неоднократно уже сотрудничали, построили две квартиры. Собственно, поэтому мы решили, что с этой компанией точно будет все хорошо, и в дальнейшем мы получим свою квартиру.
У відділі продажу, який знаходиться поряд із будмайданчиком, кажуть, сімдесят відсотків покупців – молоді сім'ї з дітьми, які орендують квартири в цьому районі, але хочуть переїхати у власні.
Цей комплекс буде однозначно вигідно виділятися на фоні всього, що тут уже є навколо. Благоустрій буде ну, шикарний, просто вже розроблений проект, є макет, тобто люди можуть приходити до нас в відділ продажу і вже бачити, як воно буде. І, в принципі, не так далеко від метро, тобто двадцять хвилин пішки – це не проблема, я вважаю, в наш час, коли більше люди часу проводять у пробках. Ось, і їхати на маршрутці, якщо є бажання, п'ять-сім хвилин.
Будівництво шести будинків ведеться п'ятьма чергами. Будівельники працюють над усіма.
Зараз на першій, на другій і третій чергах йде у нас моноліт. Вертикальні конструкції, стіни підвалів, етажів, ну, на різних секціях, в різних стадіях. Е, На четвертій секції у нас йде бетонування е, подушок е, під секції, під будинки і розпочато армування вертикальних конструкцій підвалу. І на п'ятій чергі у нас йде, виконуються роботи по спальному полю.
Со стороны заказчика Киевгорстроя ежедневно осуществляется мониторинг за строительством объекта Позняки четыре А, ежедневные Обходы с выявлением качества, проверкой качества выполненных работ. Непосредственно проверка происходит на соответствие проектной документации, нормативам.
В будинках запроєктовані квартири різної площі, але головний акцент на одно- та двокімнатних помешканнях. Відтак, із тисячі квартир, які Київміськбуд цьогоріч виділив на реалізацію державних програм доступного житла та здешевлення вартості іпотечних кредитів, сто шістдесят помешкань зводяться у цьому мікрорайоні.
Звичайно, в першу чергу людей цікавлять одно- двохкімнатні квартири, але зазвичай є родини, які мають декілька членів сім'ї, і, звичайно, є й попити на трьохкімнатні квартири. На сьогоднішній день компанія фактично на Позняках буде задовольняти попит якраз такі, які потребують для населення. Це одно-, двохкімнатні, трьохкімнатні квартири. Якщо будуть звернення стосовно з більшими площами, то ми, звичайно, зможемо задовольнити і такий попит.
З нами легше обирати житло, яке буде відповідати вашим вимогам. Тому до наступної мандрівки будмайданчиками столиці.